Іриней Ліонський. Книга перша, розділ двадцять перший. Думка Маркосіан про викуплення. А що стосується передання про викуплення, тобто про других духовних хрещників Христових єретиків, воно у них невидиме, незбагненне, як матір неосяжне, невидимо, і тому як не постійно не може виразити його просте одним словом, тому що й кожен з них вчить яким угодно, оскільки тайноводців цього спробу думок тільки викуплень, і що вчення навіяне сатаною для заперечення хрещників відроджується для Бога і для відкидання всієї віри, не покажу я в належному місці, коли стану спростувати їх. Воно говорить, що викуплення потрібне тим, які отримали досконале знання, щоб відродитися у силу, яка перевершує все, бо інакше неможливо війти всередину плірому, тому що саме це викуплення зводить їх у безодню глибини. Хрещення, як воно стверджують видимо Ісуса, звершується на відпущення гріхів викуплення Христа, який сходив до у нього. На досконалість перше душевне, друге духовне, і хрещення сповіщено Іоанном для покаяння, а викуплення принесене Христом для удосконалення. І сам про нього говорить він, іншим хрещенням має хреститися, і дуже прагну до нього. Текст неймовірно спотворений єретиками. І синами Зеведеєм говорить, коли їхня мати просила Господа посадити їх з собою в царстві поруч і ліворуч. Він запропонував це викуплення, сказавши, чи можете хреститися хрещенням, яким я буду хреститися, Марка десять. І Павло говорить багаторазово у ясних висловах вказує на викуплення у Христі Ісусі, саме це викуплення воно продають по-різному і незгідно. Одні з них влаштовують шлюбну чертог і звершують тайноводство з промовленням якогось слів над посвячену і говорять, що здійснено ним є духовний шлюб за подобою горніх поєднань. А інші ведуть до води і хрестячи промовляють так ім'я невідомого Отця всього, матір всього істину, того, який зійшов на Ісуса. Єднання викуплені спілкування з силами. Інші, що більше вразити посвячених, які якісь єврейські слова, а саме Весема, Хамосі, Веноре, Містія, Руада, Куста, Вавхавор, Калафі. Тлумачення цих слів таке: заклик, закликаю те, що вище всякої сили очі, що називається світлом, духом благим і життям, тому що ти царював у тілі, а інше викуплення виголошує так ім'я, сокровенне від усякого божества і господства і істини, в яке зодягнувся Христос Назарянин, життя світла Христа, який живе Духом Святим у викупленні ангельське, ім'я відновлення Месії у Фагех, Ханаме Псаман, Халдаї, Меседонія, Ахферене, Псуа Ісу Назарія. Пояснення цих слів таке. У Христі не розділяє дух серця і милосердно Пренебесну силу, нехай допомагає мені ім'я Твоє, Спасителю істини. І це промовляє самі звершувача таїноводство. У той, над ким воно звершується, відповідає: утвердилися викуплені викуплені душу мою від віку цього, від усього, що в ньому, ім'я Єгова, який викупив душу, яка належить йому, і викуплення в Христі живому. Потім присутні говорять мир усім, на яких ім'я це спочиває. Після цього посвяченого помазують соком бальзаму, бо говорять, що ця суміш є образом того, що перевершує усі пахощі. Деякі з них говорять, що вода, водити на воду справа зайва, а змішавши в одне єлей і воду і виголошення слів, подібно до вище згаданих, виливають на голову посвячених, і це вважають викуплення. Але вони помазують бальзамом, а інші відкидають усе, що говорять, що не потрібно таїнство невимовної і невідомої сили, звершити за допомогою творінь видимих і тлінних, і таїнство недомисленого і безтілесного, що досконале викуплення самопізнання невидимої величі. Бо недостаток і страждання виникли від невідання, а знання руйнується усе, що складається від невідання, тому знання є викуплення внутрішньої людини. Воно не тільки тілесне, бо тіло тлінне і недушевне, бо й душа від, від недостатку є ніби оселя духу. Тому і викуплення має бути духовним. Знання не викупляється внутрішнім духом людини, не задовольняється пізнання всього, і ось яке викуплення є істинним. Деякі ще звершують викуплення на помираючому у хвилину їхньої кончини, виливаючи на їхню голову єлей і воду, або вище згадану суміш з водою, промовляючи наведення закликання, заклинання для того, щоб воно стало недоступним і невидимим для начал і властей, щоб внутрішня їхня людина вознеслася до невидимого, тоді як їхнє тіло залишилося створінням у цьому світі, а їхня душа переходить до деміурга. І воно навчає їх після смерті, коли прийдуть до властей, говорячи такі слова: «Я син від Отця, Отця, який передіснує, син же й тому, який передіснує. Я прийшов бачити все своє й чуже, всім не зовсім чуже, але й те, що належить Ахамов, яка жіночої статі створила ці речі для себе, бо я походжу від того, хто передвіснує і знову йде на своє місце, звідки я прийшов. І вони стверджують, що той, хто говорить, не уникає властей, потім він приходить до оточуючих деміурга і говорить їм: я сосуд дорогоцінніший, ніж жінка, яка створила вас. Якщо ваша матір не знає свого походження, я знову себе самого і знаю, звідки я, закликаю нетлінну премудрість, яка в отці є матір вашої матері, яка не має ні батька, ні чоловіка, жіноча частина жіночого начала створила вас, яка не знає свою матір, яка уявляє, що вона одна існує, я закликаю її матір. Почувши це, оточуючи деміурга, сильно збентежиться і соромиться свого походження і роду своєї матері, він же походить в своє місце, скидаючи свої узи, тобто душу, ось тоді одійшло на щодо їхнього викуплення. Але оскільки нині розголосні між собою у вченні переданні і шановні на нових між, вони прагнуть щодня вигадати щось нове і зробити таке, про що ніколи ніхто не думав, то важко переказати думки їх усіх.
Розділ двадцять другий. Ухилення єретиків від істини. Правило істини, якого ми тримаємося, полягає в тому, що єдиний Бог, всемогутній, який все створив Словом Своїм, створив і привів все з небуття до буття, як говорить Писання, Словом Господнім небеса утверджені, і духом уст його вся сила їх. І ще, все через нього сталося, і без нього нічого не сталося. Немає сумніву, що все Отець створив через нього, видиме і невидиме, чуттєве і мосяжне, існуюче тимчасово згідно з його розпорядженням і вічне все, що створив, не через ангелів, не через яких-небудь сил, окремі від нього думки. Бо він ні в чому не має потреби, але словом і духом своїм все творить, всім розпоряджається, керує всьому, дає буття. Він, який створив світ, а світ з усього, який створив людину, Бога Авраама, Бога Ісаака, Якова, вище за якого немає іншого Бога, ні начала, ні сили, ні плероми. Отець Господа нашого Ісуса Христа, як ми доведемо, тримаючись одного правила, ми легко покажемо, незважаючи на велику різноманітність і безліч думок, що ці люди відхилилися від істини. Бо всі єретики і єресі, скільки їх не є, визнають, що єдиний Бог, але своїм злим вченням спотворюють цю істину, подібно до як язичники, своїм ідолопоклонством, будучи невдячними тому, який їх створив, вони зневажають влас, власне тіло, кажучи проти свого власного спасіння, будучи найжорстокішими обвинувачем і лжесвідком проти самих себе. Втім, хоча й не бажають вони воскреснути в плоті, щоб визнати силу, силу того, хто воскрешає їх із мертвих, але вони не долучаються з праведними за своє невір'я. Оскільки дуже складніша різноманітна справа відкрити і відкрити всіх єретиків, я маю намір спростувати їх усіх згідно з їхнім характером, то я визнав за необхідне рідше повикласти про джерело та походження їх для того, щоб ти, знаючи їхню піднебеснішу глибину, розумів природу держава, яка породила такі плоди. Розділ двадцять третій. Вчення Сим, Симона Волхва і Менандра. Симон Самарян є той волхв, про якого учень і супутник апостолів Лука говорить, був якийсь чоловік на ім'я Симон, який раніше волхував у цьому місці і дивував самарійський народ, удаючи себе за когось великого. Його слухали всі від малого до великого, кажучи, це є велика сила Божа. І дивилися на нього, тому що він довгий час дивував своїм волхуванням, діяння восьме. Цей Симон, який перекидався віруючим, думаючи, що апостоли чаклунством, а не силою Божою звершували зцілення, і що вони через покладання рук наповнювали Духом Святим тих, які через проповідуваного нам Ісуса Христа увірили Богом, приписуючи якомусь більшому рівню значення чаклунства, пропонував апостолам гроші для того, щоб самому отримати цю силу, давати всякому свавільно Духа Святого, але не тому Петро відповідав, нехай срібло твоє буде з тобою на погиблю, бо ти помислив отримати дар Божий за гроші. Нема для тебе в цьому ні частки, ні уділу, бо серце твоє неправедне перед Богом, бо бачу тебе повно жовчі, гіркої в путах неправди. Але оскільки волхв не вірував в Бога, то він вми Вмиступив у сильне суперечництво з апостолами, щоб самому явитися славним і з більшою ревністю вдаватися до вивчення всього мистецтва волхвування, як цю велику кількість людей виводив здивування. Він жив при Клавдії Цезаря, який, як кажуть, вшанував його за мистецтво волхвування статуї. Багато хто шанував його як Бога, а він вчив, що він є такий самий, який між юдеями з'явився, як син із Самари сходив з отцем до інших народів, прийшов як Дух Святий. Він є вищий всіх сил, тобто піднесений над усіма отець, і дозволив собі назватися всяким ім'ям, яким би люди не зверталися до нього. Цей Симон Самарян, від якого викликали всі, виникли всі єресі, утворив свою секту такого змісту. Він, викупивши у фінікійському місті Тирі якусь жінку на ім'я Олена, водив її усюди з собою і видавав за першу думку Енія, матір усіх речей, через яку він на початку задумав створити ангелів і архангелів. Оця думка, виходячи з цього і знаючи волю свого отця, пішла в нижній області простору і породила ангелів і власті, якими, за його словами, і створений цей світ. Після того, як вона породила, вони її затримала через заздрість, оскільки вони не хотіли вважатися породженням якої іншої істоти. Його самого вони зовсім не знали, а його думка була отримана породженнями нею властями і ангелами, і терпіла від них всяке безчестя, так що вона не повернулася до свого отця і навіть була поміщена в людське тіло, і деколи ніби сосуда в сосуд переходила з одного жіночого тіла в інше. Вона була в тій Олені, через яку виникла Троянська війна, тому також був осліплений Стезифор, сицилійський поет, який за згадану образу був осліплений Кастором і Полуксом, а потім зцілений, який ганьбив у своїх віршах, але потім, коли він розкаявся, написав так звані палінодії, яких він вихваляв, знову отримав зір, мандруючи з тіла в тіло, терплячи від нього завжди безчестя, вона нарешті пішла в розпусний дім, саме вона є загиблою вівцею. Тому він прийшов сам, щоб знову взяти її до себе і звільнити з полону, а людям дати спасіння через пізнання його. Оскільки ангели погано керували світом, тому що кожен з них прагнув до верховної влади, то він прийшов для виправлення стану і зійшов, преображившись, уподібнившись силами властями і ангелами, щоб з'явитися перед людей людиною, хоча він не був людиною і явився як постраждалий в юдеї, хоча він не страждав. Пророки ж передбачили натхнення ангелами, влаштовуючи світу, тому на них більше не звертали увагу ті, які вірують у нього, і в його Олену. І так субідні роблять, що хочуть, тому що люди спасаються його благодаттю, а не за праведні діла. Бо праведні діла не за природою, а випадково, оскільки ангели, які створили цей світ, вставляючи це, мають на меті за допомогою таких заповідей поневолити людей. Тому він обіцяв, що цей світ руйнується і що його послідовники звільняться від влади тих, які створили світ. Тому містичні жреці цієї секти живуть похитливо і займаються справами, волхвуванням, кожен в міру своїх можливостей. Вони вживають заклинання і заговори, люблять вдаватися до засобів, що збуджують любов і потяг до так званих домашніх духів.
паредрі і таких, які зводять у сон, онеропомпі та інших звабних витівок. Вони мають також зображення Симона в вигляді Юпітера і Олени в вигляді Мінери, які моляться. Нарешті ім'я вони отримали від засновника цього нечестивого вчення Симона, називаючи Симоні, Симоніанами, від яких отримали свій початок займенне знання гносіс, яке ми бачимо з їхніх положень. Наступником його був Менандр, родом самарянин, який також досяг досконалості в мистецтві магії. Він говорить, що перша сила невідома всім, але він посланий від невидимих сил як Спаситель для спасіння людей, світ створений ангелами, які за його вченнями, так само, як і у Симона, створені думкою. За його словами, через мистецтво волхвування, яке він подає, він дає силу перемагати самих ангелів, які створили світ, бо його вчення через хрещення у цьому отримують воскресіння і не можуть померти, але залишаються нестаріючими і безсмертними. Розділ двадцять четвертий. Вчення Сату... Сатурніна і Василіда. З їхнього середовища Сатурнін з Антиохії поблизу Дафини Василід, скориставшись сприятливим обставинам, з'явився з різними системами, один в Сирії, інший в Олександрії. Сатурнін, подібно до Менандра, вчить, що один нікому невідомий отець, який створив ангелів, архангелів сили власті, Симона ангелами, створений світ усе, що в ньому знаходиться, людина є також творінням ангелів, який не змігши отримати світло образу, який з'явився від вищої сили, оскільки він знову вознісся, радилися одні з іншим, говорили, створимо людину за образом подобою, коли вони були створені, а її тіло через слабкість ангелів не могло стояти прямо. Але як черв'як повзало, то зглянулося над нею вища сила, і оскільки воно створено за його подобою, послало іскру життя, яка випрямила людину, зробила повороткою і оживила. Ця іскра життя повертається, говорив він, після смерті, до того, як що є єдинородним із неї, інакше розкладається на свої первинні складові частини. Спаситель, навчав він, ненароджений, безтілесний, без вигляду і тільки уявно, давався людиною, а Бог юдеїв є один з ангелів, і оскільки всі князі хотіли знищити його, Отця Христос прийшов для знищення юдейського Бога і для спасіння віруючих в нього, тобто для тих, які мають ту іскру життя. Він перший стверджував, що ангелами створені два роди людей, добрих і злих, і оскільки демони допомагають, допомагали злим людям, то Спаситель прийшов для знищення злих людей і демонів для спасіння добрих. Шлюб з народження дітей, за їхніми словами, від сатани. Втім, деякі з них послідовники утримуються від м'яса тварин і багатьох спокушають такою вдаваною стриманістю. Далі Сатурнін говорить, що деякі пророцтва виникли від ангелів, які створили світ, а інші від сатани, якого він вважає за ангела-супротивника, світоводителем переважно ж Бога юдейського. Василій же, бажаючи здатися, що він відкрив щось вище, вирогідніше, дав своєму вченні безкінечний розвиток. Він уявляв, що передусім від народженого отця народився розум, від нього народилося слово, а потім від слова розум.
Фронісіс, від розуму ж премудрість і, і сила, від сили премудрості, сила начальства й ангели, яких він називає першим і говорить, що вони створили перше небо. Потім через витікання з них з'явилося ще інше, створили інше небо, подібно до першого, так само, коли він в них виникло інше, не ідентичні тим, які вище з них, то утворили третє небо, і від третього ряду в несхідному порядку утворилося четвертий ряд ангелів. І таким чином послідовно виникли всі нові начальства і ангели, і триста шістдесят п'ять небес, тому і рік за числом небес має число днів. Ангели ж, які займаються останнє небо, те, що ми бачимо, влаштували все у світі, розділили між собою землю і народи, які живуть на ній. Їхні начальники, той, якого вважають Богом юдейським, оскільки він хотів підпорядкувати своїм людям. Тобто юдеям, які інші народи, то йому протистояли всі інші князі. Тому підпали від його народу всі інші народи. Але ненароджений, неіменований Отець бачили їх погибель, послав свій первородний розум. Саме він називається Христом, щоб звільнити віруючих в нього від влади світостворителю. Він явився на землі, народом і образі людини, і звершив сили, тому він сам не страждав, але якийсь Симон Киринейський, який був примушений нести замість нього хрест, цей був преображений ним, так що його вважали за Ісуса, через неуство і помилку був розіп'ятий, а сам Ісус прийняв образ Симона, стояв там і сміявся над ними. Оскільки він був безтілесна, сила і розум ненародженого Отця, то він змінювався за бажанням, таким чином вознісся до того, хто послав його, насміхаючись над ними, оскільки його не можна отримати, і він був для усіх невидимий. Ті, які це знають, звільнені від начальства, які створили світ, і не треба вірувати в розіп'яту, але в того, що прийшов в людському образі, якого вважали розіп'ятим і називали Ісусом, який був посланий Отцем, щоб через таке добудівництво зруйнувати діла світлоправителю. Уже хто говорить, він вірив розіп'ятого, хто є ще рабом і знаходиться у владі тих, які створили тіла. Хто ж його відкидає, той свобідний від них і знає до будівництва і народженого Отця. Душа одна спасається, бо тіло за природою є тлінне. Просто, говорить він, викликли від начальства творців і цього світу, власний закон від їхнього глави, який вивів той народ із землі єгипетської. Він не дає ніякого значення ідоложертвеного м'яса, вважаючи його за ніщо, без жодного побоювання, вживає його він також вважає байдужими вживання інших подібних речей і всякого роду задоволень. Крім того, ці люди займаються волхвуванням, використовують зображення закликання, викликання та інших витівків. Вони також, вигадавши деякі імена, видають їх за імена ангелів і сповіщають, що одні з них на першому небі, а інші на другому небі, а потім намагаються для триста шістдесят п'яти вигаданих небес дати імена, вказати начали ангелів і сили. Таким чином, ім'я, з яких вознісся і зійшов Спаситель, є Кавкалакау. Це місце є дуже темне в латинському перекладі, критики також не додумці у його розумінні. Неандер відносить єврейське слово Кавлакау Ісая двадцять вісім до світу, якого виходив і в який сходив Спаситель. Гарвей на підставі Іполіта відносить до Спасителя як небесного Адама або людини. Тому той, хто це засвоїв, пізнав ангелів, що причина стає невидимою і недоступною для своїх ангелів і сил так само, як і Кавлакау, як і син був невідомим для всіх, так і вони мають бути невідомі нікому, але тоді, як вони всі знають і через всіх приходять, вони самі залишаються для всіх невидимим і невідомим. Бо коли говорять, ти знаєш всіх, а тебе ніхто не знає, тому такі люди готові зректися і не можуть страждати за ім'я, оскільки вони подібні до всіх, але мало хто може знати це, тільки один з тисячі або двох тисяч десятьох тисяч. Вони говорять, що вони не є більше юдеями, але ще є християни, і не повинні висловлювати відкрито свої таїнства, але мовчанням зберігати їх у, у таємниці. Розташування на місці тих триста шістдесят п'яти небес вони розподіляють подібно до математиків, бо приймаючи їх розташування, вони переробили їх згідно з своїм вченням, і головну, головний на небесах, говорять вони, є Авракакс, і тому містить собі число триста шістдесят п'ять. Авракакс або Абраксис, згідно з поясненням блаженного Августина, за числом значенням літер із них складається це слово, означає триста шістдесят п'ять, а саме альфа один, бета два плюс ро сто, альфа плюс один плюс ксі шістдесят плюс альфа один і плюс сігма двісті дорівнює триста шістдесят п'ять.